Говоримо про роботу фонду держмайна на Львівщині. Зокрема, проаналізуємо переваги приватизації і оренди державного майна та вплив її на економіку нашої країни, зокрема в час війни. Будемо говорити разом із Миколою Іщуком, начальником регіонального відділення Фонду державного майна України по Львівській, Закарпатській та Волинській областях. Пане Миколо, добрий вечір, вітаю вас.
Вітаю, добрий вечір.
Дякую, що ви до нас прийшли. І перше питання, якраз прийнято підбивати підсумки за 9 місяців роботи. Спитаю про підсумки і вас. За 9 місяців цього року скільки коштів Фонд державного майна Львівщини, зокрема, перерахував до держбюджету, а те, як ви очолюєте і Закарпатську, і Волинську областю, і звідти так само?
За 9 місяців 2024 року до державного бюджету регіональним відділенням було перераховано 430, 438, 437 мільйонів гривень. З них 331 мільйон з території Львівської області. І це є левова частка порівняно, розумієте, порівняно з Волинською чи Закарпатською областями. Я розумію, що це лишній раз підтверджує про інвестиційну привабливість на хорошому рівні нашого регіону. І це, в принципі, є відлуння загального розвитку, в принципі, регіону, і в тому числі формування клімату інвестиційного для області, враховуючи і велику кількість релокованих підприємств, і велику кількість внутрішньо переселених людей, які знаходять тут свою роботу, стають підприємцями, привозять гроші, в тому числі на Львівщину, і інвестують в державу.
Знаєте, в побуті, погодьтеся, побутує така думка, що якщо держава щось продає, то це сприймається людьми погано, ну, негативно в більшості випадків. І тут, мені здається, потрібна якраз роз'яснювальна робота, як майно працює після того, як держава його продає, чи то пак навіть здає в оренду. І давайте пояснимо нашим глядачам, куди надходять гроші від цієї приватизації, куди надходять гроші від оренди, що за них, за ці гроші потім отримує той самий простий українець, тому що це все наші бюджети. І, в принципі, питання до вас таке, чому приватизація та оренда такі важливі саме зараз?
Дозволю собі ваше питання зробити ще чуть глибшим, тому що а як державне майно взагалі попадає до фонду державного майна для приватизації, розумієте? Органи управління, різні міністерства, вони бачать необхідність використання того чи іншого майна або роботи на тому чи іншому державному майні доцільною або недоцільною. І коли передається державне майно в орган управління фонд державного майна, то воно тоді вже зрозуміло для іншого органу управління, що воно вже йому не потрібне в своїй діяльності. Розумієте? Тобто для фондів державного майна майно, яке передається, передається для приватизації.
І ми розуміємо, що ці активи – це саме ті активи, які держава думає про приватного інвестора, визначає ринкову ціну, визначає привабливість і фактично передає його до приватизації. Тому це абсолютно прозорий і дієвий шлях, і це абсолютно, розумієте, туди активи не попадають, які могли би бути стратегічними активами, які б були необхідними активами. Зрозуміло лише одне, що приватний бізнес, він фактично замінив дуже багато державного пострадянського виробництва в різних, різних сферах. І я думаю, що держава порівняно з приватним бізнесом є сумнівної якості управлінцем майна і веденням бізнесу як юридична особа держава. Ну, я рахую, що люди справляються з бізнесом значно краще, ніж держава.
А не легше
І це, до речі, не про Україну мова. Така ситуація абсолютно зі всіма, і така думка в управлінні майном в різних державах, європейських і інших континентів.
інколи бізнесу, до прикладу, збудувати нове, ніж взяти на приватизації і відремонтувати образно державне майно, яке в такому собі стані може бути?
Я рахую, що це дуже важливе, дуже величезне недопрацювання держави, коли ми маємо абсолютно зруйновані активи. І ваше питання абсолютно актуальне, це є справедливе питання, тому що якщо купляється, грубо кажучи, спиртовий завод, який не працює 20 років, яке майно абсолютно зруйноване, то в моєму розумінні його легше збудувати на рівному місці, ніж доруйнувати спочатку те, що є, і там будувати, створювати якийсь актив для бізнесу. Згідний з вами абсолютно.
А ви маєте так зване право вето? До прикладу, держава каже, що це чи інше майно потрібно виставити на приватизацію, а ви, наприклад, кажете, що ні, ми бачимо в області ще за ним майбутнє, хай ще воно побуде в державній власності.
На жаль, ми просто є виконавцями як регіональне відділення Фонду державного майна. І перелік, який передається до Фонду державного майна для приватизації, визначається постановою Кабінету міністрів України, і ми до цього, в принципі, якби не, ну, ми не маємо функціоналу аналізувати абсолютно кожне міністерство і їхню діяльність.
Але точно, що знаєте, це знаєте про успішні кейси, тому що якраз на мою тезу про те, що сприймається, що все погано, розкажіть, коли не погано, коли приватизація працює і працює добре, і працює для людей, чи та сама оренда працює, працює добре.
Я не бачу в приватизації мінусів, про які би можна було говорити голосно і які би так аналізувалися як такий величезний мінус, недостаток в роботі регіонального відділення чи, можливо, в розпорядженні державою власним майном. Розумієте, якщо говорити про успішні кейси, то я рахую, що кожна приватизація є успішним кейсом, тому що Фонд державного майна порахував, що одна гривня вкладена в державне майно, вона приносить 4 гривні ще інвестицій, бо треба відремонтувати, треба запустити бізнес, треба створити робочі місця, робочі місця сплачують податки. І, грубо кажучи, це взагалі інвестиція не лише у майно, а інвестиція взагалі в виробництво, в підприємницьку діяльність, яка існує на базі цього державного придбаного державного майна. Але якщо говорити про аж дуже такі, знаєте, успішні, про які можна знаками вибрати, то мені дуже подобається, наприклад, що на недобудованому державному майні створюється Український католицький університет, от, наприклад, так?
От, наприклад, який
Тому це ж позитивний, напевно, кейс. І я хочу сказати, що це просто такий знаковий позитивний кейс, але немає непозитивних кейсів, бо кожна реалізація веде до інвестування в державу.
100% позитивний.
А інвестування в державу на сьогоднішній день, в часи війни, це ознака довіри людей до перемоги нашої, до роботи держави Україна як структури, розумієте, як народу, який бореться, який б'ється, який перемагає. І мені подобається, що у Львівщину інвестують трошки більше, ніж в інші регіони. Трошки більша довіра у Львівщину, ніж в інші регіони. Це означає, що влада справляється. Це означає, що ми показуємо ріст, це показує, що в нас є успішні релоковані кейси. Це показує те, зрештою, що в нас є інвестиційна привабливість нашого регіону.
І врешті-решт нам усім потрібні робочі місця, тому що людей так само багато переїхало на Львівщину, зокрема, і людям так само потрібно за щось жити, отримувати десь зарплату, десь працювати, і ці робочі місця мають бути створені.
Звичайно. Але ми це говоримо зараз лише у форматі малої приватизації. Мала приватизація – це величиною до 250 мільйонів гривень. А якщо говорити про велику приватизацію, то це вже інше питання. Це довіра в тому числі іноземних інвесторів до пропозиції України інвестувати в її майно. Розумієте, коли продається майно за мільярди гривень, це вже зовсім інша історія. Це вже довіра наших партнерів в нашу перемогу. Це вже зовсім інші рефлексії, розумієте, які виникають в процесі великої приватизації. І це позитивні моменти.
А солеварня в Дрогобичі – це мала чи велика приватизація рахується?
Я би хотів, щоб кожна приватизація була великою, розумієте? Але, на жаль, я розумію, що вона не може досягнути таких великих, саме по цьому об'єкту, таких великих цифр.
Щоб було. Але я на цьому об'єкті хочу зосередитися, тому що в ЗМІ з'явилася інформація про те, що мешканці Дрогобича просять скасувати приватизацію солеварні, навіть вже зареєстрували петицію, збирають на те голоси. Чи бачили ви це звернення? Яка там ситуація?
Розумієте?
Україна держава за власні кошти створює активи, створює виробництво. Я наголошую на цьому, що держава Україна, вона отримує кошти не лише від громади Дрогобича чи Дрогобицького району. Вона отримує свої прибутки від діяльності і державних підприємств, і власних підприємств, і приватних підприємств, і діяльності фізичних осіб-підприємців. І вона приймає рішення інвестувати в об'єкт і створює цей об'єкт. Будь-яке державне майно не може належати об'єднаній територіальній громаді, будь-якій на території, якій вона знаходиться. Я на цьому дуже сильно наголошую. І взагалі державний бюджет, а саме туди йдуть поступлення від цієї приватизації, він покликаний збалансовувати коефіцієнти платоспроможності всіх громад і зводити рівень життя по всіх громадах до якогось спільного знаменнику, до такого, якого державному бюджету вдається. Ми не можемо великий об'єкт взяти і передати будь-якій об'єднаній територіальній громаді, тим самим порушивши цей баланс. Я хочу сказати, що якщо будь-яка об'єднана територіальна громада бачить прибутки майбутні від діяльності цього підприємства в складі свого бюджету місцевого, я би з великим задоволенням хотів би побачити об'єднану територіальну громаду як учасника аукціону. На жаль, на сьогоднішній день це підприємство генерує збитки. І про це треба говорити, і про це треба говорити як аргумент до об'єднаної територіальної громади. Якщо об'єднана територіальна громада хоче його отримати для чого? Для інвестиції. Я знаю, що є петиція зареєстрована об'єднаною територіальною громадою, але я не бачив тої суми і озвученої ні головою, ні місцевими депутатами величину інвестицій, яку готова об'єднана територіальна громада з власного бюджету інвестувати в це підприємство. Зрештою, я вам хочу сказати, там є обмежений дебет ропи, солі, з якої може випарюватися це підприємство. Це підприємство з унікальною технологією випарювання солі. Це підприємство з інвестиційною складовою, в тому числі і складовою туристичною складовою, розумієте, в діяльності майбутніх. Хто би туди не прийшов, чи приватний інвестор, чи це буде об'єднана територіальна громада, чи держава цей об'єкт лишить за собою, все рівно, враховуючи невелику кількість ропи, яку можна добути, туристична привабливість повинна бути. Це є пам'ятки архітектури місцевого значення. І я рахую, наприклад, що якщо би будь-який інвестор, який туди прийде, він збереже це як пам'ятку архітектури. Ми рекомендували Фонду державного майна Прописати в умовах аукціону збереження пам'ятки архітектури місцевого значення, збереження виду діяльності. Там я взагалі рахую, що це підприємство буде стартувати дуже дорого. І будемо надіятися, що цих 64-65 мільйонів гривень знайдеться людина, яка захоче інвестувати в це підприємство. Якщо знайдуться такі кошти до інвестицій в підприємство, ми вже говорили, що 4 гривні приблизно приходить разом за інвестицію в майно, інвестиція в бізнес, інвестиція в виробництво. Якщо таке станеться в Дрогобичі, я думаю, що всі від цього виграють, і держава Україна, і об'єднана територіальна громада, і люди заспокояться і побачать. Зрештою, давайте подивимося. Ми виставимо це підприємство, побачимо зацікавленість потенційних інвесторів до нього.
А які загалом є проблеми із орендою, з приватизацією держмайна в нашій області?
Я розумію, що, напевно, якісь є проблеми, так, у нас з орендою, але нам вистачає того майна, яке ми пропонуємо для потенційних інвесторів, для потенційних орендарів. Це перше питання. У нас, звичайно, я рахую, що інвестиційна привабливість нашого регіону досить висока. Ми показуємо непогані показники в оренді. Ми на сьогоднішній день отримали 5 мільйонів від оренди по нашому регіональному відділенні по області за період 2024 року, за 9 місяців.
За який період?
І я десь бачу, що ми наближаємося до тих ринкових цін, які є в оренді на базі приватного майна. І це мене якби приводить до розуміння, що ми справляємося зі своїми обов'язками ефективно управляти державним майном в рамках, в розрізі оренди.
Мені здається, що оренда – це взагалі добра історія, тому що і майно працює, і у власності держави воно залишається безпосередньо ж, вірно.
От мені здається, що в попередньому питанні я чітко сформулював свою думку по цьому. Якщо орендна плата ринкова, я її визначаю як ринкову по аналогії з іншими об'єктами, подібними в приватному майні, це для мене найкращий показник, той, який я для себе розумію, що це є ринкова ціна. Ми йдемо до того, і найбільша є проблема в тому, аби ми шукали тих інвесторів, тих орендарів, які готові платити ринкову ціну.
І готові платити.
Но я скажу, що в нас є хороші в оренді плати і 400 гривень за квадратний метр, і 300 гривень за квадратний метр. І це ринкова ціна.
А якщо говорити статистикою, тому що в нас якось зараз в країні все прийнято, знаєте, вимірювати за час Великої війни, що нам вдалося за 3 роки, показувати, що навіть попри те, що в нашій країні є ця клята війна, ми все одно продовжуємо працювати, продовжуємо розвиватися. Про приватизацію і про оренду за час Великої війни нашого регіону, чи можете ви назвати, скільки якраз об'єктів ми приватизували, скільки здали в оренду і які це суми надходження?
Величину інвестицій у Львівську область в державне майно я не визначаю як заслугу регіонального відділення Фонду державного майна або як Фонду державного майна України в цілому. Ми знаходимося далеко від лінії розмежування, від фронту ми знаходимося далеко. І це цілком природній.
Так, але ракети так само.
Але це природній процес, що інвестиційна привабливість і ціна, що оренди, що приватизації, на території, віддалених від фронту, має бути вищою. Це цілком зрозумілий процес. Але враховуючи, наприклад, і інвестування в Закарпаття, інвестування в Волині, інвестування в Івано-Франківськ, інвестування в Чернівці, ми бачимо, як Львівщина. Львівщина показує своє лідерство на Західній Україні, і це є хороший, достойний показник. Повірте мені, це додає взагалі якоїсь такої мотивації працювати, бути твердим в своїх переконаннях і успішні кейси показувати, і їх створювати.
Для тих, хто зараз дивиться і його точно цікавить, а як відбувається саме приватизація, наскільки все прозоро, наскільки все є незалежно?
На сьогоднішній день я вам скажу, все, що відбувається, що в оренді, що в приватизації, це є абсолютно прозорий процес. Все виставляється і все продається, і право оренди, і право власності продається лише через площадку Прозоро. Потенційні інвестори мають можливість ознайомитися. Ми це розміщуємо в соціальних мережах своїх. Ми на сайті регіонального відділення, на сайті Фонду державного майна. Навіть наша передача сьогодні з вами – це також допомога мені бути відкритішим в публічній площині до процесів приватизації і процесів оренди. Я вам дякую за запрошення. Тому я рахую, що приватизація в Україні є абсолютно прозорим процесом на сьогоднішній день. Є лише, знаєте, одне величезне питання – робота для того, аби потенційний інвестор був готовий витрачати кошти в квадратні метри державної власності.
Ну, ця розмова точно буде неповною, якщо я не спитаю, які цікаві об'єкти зараз виставлені на приватизацію, на оренду. І для тих, хто не знає, де саме можна ознайомитися, от зі повним переліком, зайти і глянути, може, якогось інвестора, який зараз дивиться, нас зацікавить.
Всі об'єкти, які включені до переліку з приватизації, вони знаходяться на сайті Фонду державного майна України. Є окремий наказ Фонду державного майна України про включення до приватизації цих об'єктів. І це не є взагалі якоюсь секретною інформацією, навпаки, воно є прозоро, відкрито і все у вільному доступі. Якщо говорити про цікаві об'єкти, які би ми до кінця року хотіли виставити, то ми зрозуміло, що виставимо Дрогобицьку солеварню, ми виставимо Сірку «Новий розділ», ми виставимо Екотрансенерго, що є частиною Новояворівської сірки, і радіотехнічний інститут на Науковій 7 у місті Львові ми виставимо також. Це, я рахую, потенційно привабливий, інвестиційно привабливий об'єкт. 22 тисячі квадратних метрів нерухомості у Львові і до 20 тисяч в Запоріжжі.
Ну і як доповнення до цього питання, як взяти участь в аукціоні, що для цього слід зробити?
Треба ознайомитися з переліком, треба побачити цей об'єкт на площадці Прозоро, треба його вибрати, треба зареєструватися на площадці Прозоро, треба перемогти, треба заплатити кошти.
Треба поставити найвищу ціну, правильно?
Треба поставити найвищу ціну і треба заплатити кошти і оформити з фондом державного майна договір, підписати договір купівлі-продажу.
Я думаю, що про якраз те, як саме брати участь в аукціоні, якийсь такий успішний приклад, консультацію від вас, що враховувати, що не враховувати, тому що мало виграти, там ще є купа процедур, коли ти маєш заплатити кошти, коли ви можете відмовити, я так розумію, тому чи іншому підприємству, підприємцю взяти майно в оренду чи в приватизацію. Ми зробимо окрему розмову як консультацію для наших глядачів.
Дякую вам.
Я дякую вам за цю розмову про переваги приватизації і оренди держмайна та її вплив на економіку у нашому регіоні.
Дякую.
Ми говорили із Миколою Іщуком, начальником регіонального відділення Фонду державного майна України по Львівській, Закарпатській та Волинській областях.